Львів, зустрічай нас. Привіт, ми сім'я Святошенка з Київщини. Мене звати Віталій, мою дружину Валентина. Я родом із Дебальцева Донецької області. Ми вчора сіли на потяг і сьогодні вранці опинилися у Львові. Не сомневаться, не бояться.
Ну, подорож — це те, що з нами залишаються емоції, які ти відчуваєш в подорожі, якісь сувенірчики, приємні знайомства, нові друзі.
Да, наверное, путешествие — это лучшее, что есть в жизни. И ну, путешествовать нужно, чтобы узнавать больше нового, даже о нашей стране, о нашей Украине. Вот, поэтому я уверен, что путешествовать нужно. И есть еще где и нам, и любому украинцу где побывать. Там, где еще не ступало на колесо.
Ми дуже легко збираємося, ми можемо запланувати і на наступний день поїхати кудись.
Да, а вообще, да, в ближайшее время на карнавал Рио-де-Жанейро.
Легкі на підйом. Брехло, карнавал закончився.
Карнавал закончится, ну ничего.
Да, а секретна подорож, ну, чим чудова, да, що ти не знаєш.
Куди ти їдеш?
Да, це цікаво.
Нам присущ дух авантюризма, и мы любим путешествовать.